Канадський Марк. Сьогодні хочу вам розповісти про дуже цікаву тему. Про те, що тут канадці, самі канадці, які народжені в Канаді, переважно живуть гірше, ніж іммігранти, які приїжджають в цю країну з п'ятсот доларами в кишені, деякі зі двісті доларами в кишені, деякі з десять тисяч доларами в кишені, але в кінцевому результаті вони живуть краще, ніж самі канадці, які е, розмовляють вільно, без акценту, які навіть деякі отримують освіту і які працюють і не мають можливості навіть купити будинок або автомобіль, такі як іммігранти купують. Зараз я вам це все попробую пояснити. В чому найбільша проблема? Канадці виростають і привикли виростати, знаєте, на такому, знаєте, вільності, що як тільки їм вісімнадцять виповнюється, вони зразу йдуть від батьків, пробують кудись йти, в університет, беруть кредит на навчання деякі, потім той кредит виплачують там наступні десять-п'ятнадцять років, і з кожної зарплати там двадцять-тридцять відсотків відраховується на те, щоб виплатити цей кредит. Це вже зменшує потенціал тих людей, щоб потенційно щось собі купити краще. Також самі канадці дуже марнотратні, живуть від зарплати до зарплати і не навчені, щоб економити гроші, щоб збирати гроші і щоб е, збільшувати свій капітал. А іммігранти, з іншого боку, приїжджають голодними, приїжджають потенційно з гірших економічних країн, бачать можливості, працюють з сім'ями разом, складають гроші, економлять і потім купляють будинки, хати і живуть на широку ногу і живуть набагато краще, ніж канадці. Деколи канадці питають іммігрантів, ну як ви так можете жити, я тут народжений, їх то дуже дивує, але це є більше, так, знаєте, як в суспільстві побазовано і наскільки канадці не знають просто складного життя, іммігранти переважно знають, і тому іммігранти більше мотивовані, а канадці не дуже такі мотивовані добратися до тої вершини, е, так.